У Будапештському університеті імені Лоранда Етвеша на кафедрі угорської як іноземної мови провели дводенні професійні курси для викладачів, які працюють у школах Угорщини. Курси проходили під назвою «Навчання дітей біженців та переселенців».
Kimondottan az ukrán menekültekre szakmai napot, miután ugye szembesültünk egyre inkább azzal, hogy egyre több menekült érkezik Magyarországra, ezért most kimondottan ugye egy ilyen direkt szakmai napot szerettünk volna szervezni, és segíteni azokat a kollégákat, akik a közoktatásban tanítanak, és ugye most szeptemberben főleg ezzel a szituációval szembesültek, hogy nagyon sok ukrán menekült gyerek, vagy általános iskolában, alsós, felsős, ugye akár még gimnáziumba is bekerülhetnek ezek a gyerekek, és
Ці курси ми розробили спеціально фокусуючись на біженцях з України. Адже ми бачимо, що до Угорщини і надалі прибуває велика кількість таких людей. Таким чином, ми хотіли допомогти викладачам шкіл, які беруть участь у навчанні цих дітей і котрі з вересня цього року зіткнулися з цим викликом. Більшість викладачів не підготовлені до таких випадків, так як викладання угорської як іноземної мови – це наша спеціальність. Ми вирішили провести такі курси для викладачів угорських шкіл. На думку фахівців, важливо говорити і про те, як можна передати шкільний освітній матеріал іншомовним учням, як, наприклад, біженцям з України.
Arra tudjunk nekik segítséget és támogatást adni, hogy a most meglévő tananyagaikat hogyan tudják úgy átdolgozni, hogy az az ukrán gyerekek számára is minél hamarabb érthető legyen, hogyan kell az egyszerűségre törekedni, hogyan értékelünk, hogyan tudjuk a másik gyereket elfogadni, befogadni, és ebben próbálunk most segítséget adni a kollégáknak, hiszen ez most nem csak arról szól, hogy a szaktárgyat tanítunk, de itt nyelvtanárként is kell dolgoznunk, a saját anyanyelvünket kell átadni ezeknek a gyerekeknek egy teljesen más szemléletmóddal, és ezt a szemléletmódot szeretnénk egy kicsit így megmutatni, közelíteni, hogy jobban átérezzék ennek a nehézségeit és a problémáit.
Ми хочемо дати викладачам допомогу в тому, щоб вони змогли опрацювати освітній матеріал таким чином, щоб він був зрозумілий для українських дітей. Це такі питання, наприклад, як потрібно спростити передавання інформації, як проводити оцінку, як сприяти сприйняттю цих дітей іншими учнями. В цьому ми намагаємося допомогти нашим колегам, адже мова йде не тільки про викладання того чи іншого предмету, але й про те, що ці викладачі стають у певній мірі ще і викладачами мови, своєї рідної мови для іншомовних учнів. Це потребує нового підходу, і цей новий підхід ми намагаємося наблизити до цих викладачів, щоб вони краще зрозуміли всі складнощі та проблеми цього процесу. За даними МЗС Угорщини, з вересня у 1250 навчальних закладах Угорщини розпочали навчання близько 4 тисяч українських дітей. Відповідальні органи влади на місцях роблять все можливе для подолання мовних перешкод у навчанні цих дітей. За офіційними даними, від початку війни до Угорщини прибуло 1,5 мільйона українців, більша частина яких продовжила свою подорож до інших західноєвропейських країн. Тих дорослих, хто залишився в Угорщині, влада забезпечує роботою, а для дітей гарантує можливість навчатися та надає медичне забезпечення. На думку експертів, через наближення зими та затяжність війни можлива нова хвиля біженців у напрямку ЄС.